Забрали таких два Урса із Запоріжжя. Робимо доставку Хмельницький і Львів.
Ось до нас їде причіп з Запоріжжя, зібраний, двовісний в напакованій комплектації три з половиною метра на півтора, з високим тентом, з люверсами, гальма накату. Буде повний огляд. Так, розвантажуємо. Ось так він у нас виглядає. Це в нас вантажні колеса цешки чотирнадцять, але вони більше за типові чотирнадцять. У мене є огляд на ці колеса, відео. Мошків наловила.
Ну да.
<laughs> Тент наловила.
Що, є кілометраж трохи.
Та-да. Ось такий приїхав причіп під замовлення. Сьогодні була доставка з Запоріжжя евакуатором у Львів. Сам замовник з Ужгорода, пан Віктор, приїде. Він зараз вирішує питання з категорією Б Е, тому що в нас це причіп три з половиною на метр п'ятдесят, модель Оптіма з бакелітовими бортами, з гальмівною системою на дві тисячі сімсот кілограм. Тут йдуть гальма накату. Ось так воно виглядає. У нас це сцепне йде на дві тонни сімсот, посилене підкатне колесо на двісті п'ятдесят кілограм, ручка на підкатному. Це в нас стояночний, стояночне гальмо, ручник, відбійники на передній борт. В нас високий паяний тент. В нас замість гумок тут ідуть люверси, посилені замки на бортах, денні ходові вогні, дуги підніжки, спарене таке довге оцинковане фірмове крило. Відповідно, в нас ідуть вантажні колеса цешки чотирнадцять ер сто вісімдесят п'ять на вісімдесят. Це вантажні моцні колеса, габаритні ріжки. З двох сторін фірма Фрістом, польські, і діодні стопи теж Фрістоми з підсвіткою номерного знаку, з бігущими поворотами.
Дуги підніжки у нас ідуть і спереді, і ззаді оцинкованих крил. Зроблю заміри габаритні цього причепа в наступних відео. Замовник приїде і в тому відео буде, буде забирати цей причіп, і в тому зроблю відео і заміри. Бо ще хочу збалансувати колеса, поставити на задній борт на ланцюжки термоусадку. Ось такий причіп Урса від заводу. Кому цікаво, прошу телефонувати. Прорахую, проконсультую, розповім різні варіації, доп. Опції. На це все йде досить в мене зазвичай багато часу, тому що я за п'ять хвилин чи за десять вас не можу проконсультувати, прорахувати і порекомендувати саме той варіант, який вам потрібно. Тому що це все дуже трудоємкий процес, в першу чергу говоріння. Телефонуйте, пишіть, Viber, Telegram, WhatsApp. Всього найкращого.